А у нас сьогодні було 30 червня, п'ятниця. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш, але я підіймався тут частенько. Після другої ночі вже зміг спати. Ну, а прокидувався я після 9, ближче до 10. Знімав температуру, вагу, цукор, одягався і виходив на вулицю.
У нас 10:08, я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Подуває вітерець, але досить тепло, сонечко. Сподіваюся, цей день буде добрим, ця п'ятниця. А в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав. Також я сьогодні документи збирав. Треба було, ми хотіли з Олександрою в воєнкомат заїхати, бо повістка була. Вчора сестра мені сказала, що повістка до мене, мене взивали до воєнкомату, і ми з Олександрою вирішили зранку поїхати туди. Взяли документи, ті, що в мене були, але у мене посвідчення просрочені трошки, тому їх треба зробити. Але ми поїхали, спочатку ще заїхали до сестри, вона мені видала цю повістку.
У нас 11:34, я зараз під'їхав на Виноградар, треба документи взяти. Почекаю.
Потім поїхали до воєнкомату.
У нас 11:55, і зараз ми під'їхали з Олександрою до приймального пункту. Зараз ми його будемо шукати.
Там була велика черга, і сьогодні не пускали туди. Ну, але ми побалакали з людьми, які з досвідом, ну, і ті сказали, що краще поки не заходити, поки не зроблю обстеження, там, не зроблю документи повністю. Тому ми вирішили поїхати назад додому. По дорозі додому заїхали ще до Макдональдсу, попили кави з Олександрою. Ось далі я займався клітинами, виробництвом.
Перестаньте нам гарчати, будь ласка. Перестаньте гарчати нам. Чи це не ви?
Гарчу?
Да.
Зараз?
Да.
Я ж не
Вон шум, шум. Чи це не ви?
Ви зараз чуєте щось?
З ваших труб.
Ну, можливо, так я ж вже їду.
Будь ласка. Нас це дуже бентежить мене родичі.
А ви з цього будинку, так? З цього будинку, так?
І з цього будинку, і з цього будинку.
Ні, я маю на увазі, ні, я без питань. Ви зараз вже їду.
Будь ласка. Ну, після другої мене годували, і я ходив відпочивати. Сьогодні я міг відпочивати, лежав у себе до 4:30. Після 4:30 підіймався і заходив до гаражу, займався виробництвом. А з Олександрою ми виходили на прогулянку після сьомої. Якраз гарна погода була. 19:35, і ми зараз з Олександрою вийшли на прогулянку. Гарна погода, ще сонячно, але не дуже жарко. Сподіваюся, прогулянка буде доброю. Добре прогулялися, ну і пішли назад. Я працював до 8:30, після 8:30 пішов до себе, знімав температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось такий ось день у мене був сьогодні. Я вважаю, що все добре, все нормально. Ну, а на цьому я буду закінчувати.